Крах фондового та криптовалютного ринків уже чекає на нас найближчим часом. Можливо, це 2025 рік. Боргові кризи, збільшення безробіття через AI, перезавантаження грошової системи, ризик світової війни. Усе це може статися в недалекому майбутньому. Американський, європейський та криптовалютний ринки знаходяться на історичних максимумах. Активи переоцінені, жадібність не вщухає, усвідомленість на низькому рівні, планета хвора, темні часи знову наближаються. Уявіть, після початку великої економічної кризи у 1929-30-х роках та наступних за нею катастроф, S&P 500 зміг оновити свій максимум лише через 26 років. Починаючи з 2018 року, Уоррен Баффет чомусь накопичує готівку та продає акції. Роберт Кійосакі з 2013 року і до сьогодні попереджає про наближення величезного краху фондового ринку та долара, про перезавантаження всієї економіки. Нещодавно він заявив, що майбутній Армагеддон уже почався та буде дуже великим. При цьому він продовжує купувати bitcoin, цифрове золото. Артур Хейс прогнозує, що пік криптовалютного ринку настане у березні 2025 року і говорить, що це гарний час для фіксації. Рей Даліо та Майкл Б'юрі інвестують у Китай та попереджають про майбутні нестабільні часи. У 25-му році або в найближчі роки нас може чекати пік глобального економічного та геополітичного оновлення. Можливо, навіть такого, якого ніхто не очікує. Перезавантаження почалося вже давно, передбачити точний день та хвилину його піку дуже важко. Однак, що б не говорили аналітики чи прогнозисти, ніколи не піддавайтеся таким тяжким хворобам, як ейфорія або страх. Пам'ятайте, знання звільняють від страху перед невідомим майбутнім. Плануйте майбутнє, ставте цілі, не живіть одним днем. Постійно розвивайтеся, інвестуйте в себе, адаптуйтеся, створіть подушку безпеки, диверсифікуйтеся, золото, срібло, нерухомість, крипта, bitcoin. Головне, не приковуйте себе ланцюгами до грошей чи предметів, не бійтеся їх втратити, не ставайте Скруджем Макдаком. Успіх та щастя не вимірюються тим, скільки грошей ви маєте. Гроші не є ціллю, не є щастям, не є нашим призначенням. Щастя всередині нас. Я думаю, 99% альткоїнів не переживуть краху, тому я повністю вийду з крипти за своєю стратегією в найближчі місяці, тоді коли всі в ейфорії будуть кричати, що ралі продовжиться. Можливо, ніякого росту в альткоїнах і не буде, і все кане в небуття. Пам'ятайте про такий варіант. Ніколи не інвестуйте, якщо не готові втратити. І навіть в темні часи світло ніколи не згасає, як і любов.